Каже, вітаю, українці, на нашому каналі. Джойчик. Тато мені так все круто покосив. У мене тепер так чистесенько все. І тут так само все чистеньке. Сьогодні дуже похмурий день, трошки дощик іде. І на даний час, в цю хвилину, тато ріже нашу овечку. Міша йому допомагає. А вчора ми порізали 3 качок. Зараз залишилось 5. Що я хочу сказати, то я дуже задоволена качками. Більше, ніж гусями. Вони не жирні, м'ясисті. Єдине, що я не зважувала і не знімала, тому що не було часу. Але ось у нас ще 5 штучок плаває. І я обов'язково зважу, покажу вам взагалі якість м'яса, яка всередині качка. І ви знаєте, я на наступний рік обов'язково буду заводити качок. Задоволена. Шкода, що тільки 3 ми втратили, що всього лише 8. Але я думаю, з бараниною нам на зиму вистачить. Ще одного Петра треба буде зарізати отого. Ось того залишився ще один Петя. А цей ходить собі, гуляє. Що ви поприбігали? Що ви поприбігали? Сьогодні в нас понеділок. Канікули у школі, нікого нема. Ідемо Мішу оформлювати. Міш, ти довольний? Перший раз ідеш? Школу я вже вам показувала 1 вересня.
Це мій вже третій дім. Це мій третій дім вже.
Це твій третій дім. <laughs> Школу я вам показувала вже 1 вересня.
Ні, четвертий. Звичайно.
Школа сучасна, нова.
День.
Ідемо зараз. Новий учень іде. <laughs> Так, вона сказала, зараз іде. І Соломія. Добрий день. Де там тетя Маша йде? О, пішла газдиня.
Взагалі, чи то перевіряємо.
Ага.
Директор якраз.
Ні. Другий поверх.
Третій поверх. Цей клас, так? Сьомий цей. А де Міша? Нам пощастило, що канікули, дітей немає, ми можемо познімати. Боже, які папи. Ти робила ту хатинку? Що?
Це получає, коштує 80 гривень, да? А євро? 80 гривень?
Шерлок Холмс Міні.
Де 200 гривень? Гривна написано.
Шерлок Холмс Міні.
А, гривень.
Ми зайшли в секонд-хенд по приколу.
Шерлок Холмс.
І Соломія почала міряти капелюшки. Ой, яка файна пані. Ану, покажи, Соломійка. <laughs> Повернись, мама подивиться.
Шерлок Холмс Міні.
Покажись.
Соломійка.
А я собі таку шапочку дивлюсь.
Соломій, Соломій.
<laughs> Клас.
О, диви, яка пані.
Да.
Яка пані.
Соломія. Іди сюди.
Куди? Ну ладно, ми потім повернемо.
Ну, походи з нею, добре? Ми там ще подивимося щось.
Доця, а це розмір який? Я не бачу.
Не знаю.
На мене? Я хочу таку.
Ні, мам, вона буде дуже...
Рукав короткий, так?
Угу, мені здається, замала трошки.
Не можна, Соломія.
Чого не...
Та воно прогибається під нею. Ти що?
Та що вона прям така важка?
Ага, як бачиш.
Боже, яка краса. Яка леді. <laughs>
А що ти робиш?
Та зараз дивись на цю онуку свою.
Червона шапочка міні.
Угу. Клади на місце. На місце клади, молодець, отак. На свою одягай, на. Свою одягай. Одягай, одягай свою. Це твоя шапочка, одягай.
О, бля. Ну ти ж знаєш, що це таке, так?
Ні?
Що йому буде?
Мама тобі шапочку якусь. Не хочеш підібрати?
Та ні, ну таке нічого немає. А яку?
<laughs>
На, свою. Одягай свою. Куди ти кладеш свою?
Посилочку ми вже отримали з мамою, ту, що вона відправляла. 20 кілограм. Зараз будемо розпаковувати. Там вкусняшки усілякі. Соломія мені тут вже допомагає. Ну, речі, звісно, але там є вкусняшки усілякі. Всілякі смаколики, ось запаковані. Це мама закривала соуси, консервацію. Будемо зараз дивитися, що там є. Це огірочки спеціально для бургерів та бутербродів. Як вони називаються, Міша? Пікулі? Мам, це пікулі?
Я не знаю.
Чи як вони називаються?
Та, пікулі.
Ага.
Та, це ж.
Домашній кетчуп. Міша любить. Міша полюбляє усілякими макарончиками, бульбочкою. І її домашня кабачкова ікра. Привезла, щоб я скуштувала її, бо в мене є своя. А ще мама передала цілий мішочок такий сушки. Це сушка, грушка і яблучко. Будемо варити компотики, узварчики взимку. А це вже помідорки. Помідорки дійсно краще, ніж огірочки. Огірки, звісно, в мене дійсно не вийшли в цьому році. Помідори крутезні, смачні. І що скажу, моє спостереження, що дійсно з гірчичним порошком вони пікантніші, вони гостріші, вони мені, як здається, смачніші. Є такі трошки давлені, тому що, ну, може, якийсь такий був перезрілий. І трохи є наліт від гірчиці самої. Ну, це не проблема, можна обмити, можна їсти так, кому як. Поки батьки гуляють Соломійкою, я накриваю на стіл. Сьогодні у нас оселедець, маринована цибулька, зараз нелупи варяться, нерафінована олійка, багато серветок, тому що таку вечерю я їм виключно руками. А ще я останній раз таку вечерю їла, ще коли Віталік був вдома. Тобто декілька <laughs> місяців я не їла оселедця. Треба виправляти. Соломія, для тебе не завеликі, ні? Мамини чобітки не завеликі на тебе? Ні? <laughs> І що, тобі оце так зручно ходити? Угу.
<laughs>
Святик.
Юля.
Ми на дні народження.
Святик. Чекай ще.
Міша, Міша, Злата, Христюля, Саша.
Соломія!
Ага, закрила. Другим боком.
Соломійка!
Другим боком.
Смачний? Чекай.
Ну, хіба такого раз.
Соломія, де ведмедик?
Такого раз.
Діти, сміємося. З днем народження святик!
Днем народження!
З днем народження святик! З днем народження святик! З днем народження святик!
Давайте баб боком.
Дальше міняємося.
А дві баби там.
Отак.
Ні.
А то наша дитина.
Ну, чим раз, тим далі, так?
Да.
Оця.
Саша, це не твоя дитина.
Соломія!
Мене трошки.
О, скільки дітей, Боже.
Святуня. Це відвертаю.
А ти сюди сідай.
Понаїдалися.
Дівка, дивися. Сміємося сюди! Сюди! Сміятися, гляньте, гляньте. А Саша, та безподобно. Вставай, Анжелка, вставай.
А то чий телефон?
Тра-та-та, тра-та-та, тра-та. Саша!
Туда, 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 дивись, туда, туда, туда.
Святик. Ти теж будеш?
А можна?
Міша, а ти тортик. Я тортика предоставлю.
Міша, а ти тортика? Ти втомився?
А сьогодні Та зараз торт.
Будемо їхати додому?
Мій святковий день.
Він не хоче.
Як не хочу.
Ну так, не хоче. Їдемо вже, їдемо додому. Були ми на дні народження. Вже вертаємось додому. Наїлися та награлися, навідпочивалися. І їдемо додому спатки, так? Тут Міша у нас. <laughs>
Я вже відрубаюся.
Міша, я хочу, щоб ти зараз подякував підписникам, які під минулим відео залишили щодо тебе дуже позитивні коментарі.
Ну, дуже вам дякую. Желаю успіхів. Щоб всі мрії збулися в житті. Ну, дякую. Мені дуже приємно.
Скажи, що ти не підведеш,
Ну,
бо у підписників стільки очікувань щодо тебе.
я не.
Вони пишуть, що Міша такий гарний хлоп, що він такий справжній чоловік. І сподіваються, що ти таким і будеш.
Ну я таким і буду, обіцяю. Ви ще побачите мене, коли мені буде 20 років.
Обов'язково.
Я не піду від вас, обіцяю.
Ну, в общем, любі мої підписники, ми вертаємось. Дякую, що були з нами. Ми бажаємо вам міцного здоров'я. Бережіть себе. Слава нашим ЗСУ і все буде Україна. Побачимось у наступному відео. Па-па!